У центрі розвитку підприємництва відбувся воркшоп «Власна справа з підтримкою держави». Захід організував обласний центр зайнятості, щоб допомогти чернівчанам отримати фінансування на власний бізнес.
Запросили сюди діючих підприємців і тих, хто бажає лише відкрити власну справу, для того, щоб розказати про можливості, які на сьогоднішній день дає держава. А саме це про мікрогранти, гранти для молоді, для креативних індустрій, для дитячих садочків, центру розвитку дитини.
Йдеться про державну грантову програму «Власна справа», яка передбачає фінансування для започаткування чи розвитку бізнесу. Отримати грант можуть громадяни від 18 до 65 років, які не мають податкових боргів і ведуть діяльність на території України.
Зараз наша програма має розширений перелік саме сум і можливості мікрогрантів. Це гранти під саморозвиток розмір 85 тисяч гривень, гранти для молоді 150 тисяч гривень, мікрогранти – це від 150 до 250, в залежності від створення нових робочих місць, креативна індустрія від 100 до півмільйона гривень і навіть креативна індустрія до 1 мільйона гривень, якщо підприємство було зареєстровано до року подання заяви.
Під час заходу учасники могли не лише дізнатися про умови програми, а й поспілкуватися з тими, хто вже пройшов цей шлях. Серед них Юлія Руснак, власниця дитячого центру розвитку.
Ми подались перший раз і набрали достатню кількість балів і пройшли співбесіду, все добре, але це був грудень місяць і чомусь прийшла відмова. Але ми в січні подались ще раз, і в мене було щось написано: матеріали в обладнаннях чи обладнання в матеріалах, тобто по формальності. Ми переробили, і з третього разу я отримала грант, але, як я кажу, це не проблема, тому що я люблю складності.
Грантова програма діє 2 роки. За цей час у Чернівецькій області ухвалили майже 1000 позитивних рішень, а підприємці отримали 220 мільйонів гривень підтримки. Це дозволило створити понад 1700 робочих місць. Тому в отриманні гранту зацікавлені як власники бізнесу, так і ті, хто тільки планує відкрити власну справу.
Сюди прийшла за запрошенням однієї з наших викладачок, яка так само має свій бізнес і підприємницьку діяльність. І це досить цікава тема. В майбутньому хотіла би, можливо, теж свою ідею якусь просунути, турагентство створити.
Це не просто бізнес, скажімо так, це момент відродження частини культури України, відродження нашої нації. Так, звичайно, мені б хотілося мати не одну точку, хотілося мати би більше точок.
Подати заявку на грант можна онлайн через Дію, заповнивши заявку, бізнес-план і підписавши відповідні документи. Радислав Українець, Микола Ганутін, новини C4.